Так, добрий вечір.
А
Світла немає, а дітки займаються малюванням.
Да.
Світла нема, акумулятора нема, нічого немає. Но є, друзі, напевно, ви вже всі чули про діоди і дві батарейки. Ось дві батарейки, ось ді... діоди. Ну, я цей екземпляр. Два діоди, як ви бачите. Отак от. От, а ще один, так сказати, як зараз модно казати, лайфхак. Діод. І отака батареєчка кругла.
Тоже лифт изнутри.
Там є дві.
У меня все изнутри будет. Лифт изнутри, человек изнутри.
Отак ми його запихаємо, батареєчку, таблеточку, між двома е, закінченнями діода, дві проволочки.
Я пошутила. Я придумал, я машину сделал.
І маємо такий прекрасний фонарик. Я вам зараз покажу, як він світить. Він світить, до речі, дуже круто. Ось. Я піднімався, я піднімався по, е, по сходам. Ось. І він прекрасно освіщає все, що потрібно. Бачите, в кімнаті. Б'є далеко, до речі. Такий маленький фонарчик. Така свічечка. Вона прослужити може безперервно, якщо буде світити десь в районі місяця. Це неправда, кажуть, що рік там і так далі. Рік вона може служити, якщо ви будете її включати там дві-чотири години в день. Тоді так, рік. А так вона місяць, півтора максимум прослужить. Але я рахую, що це дуже круто. От як, наприклад, така свічечка з діодів освіщає ванну кімнату. Зараз. Ось, бачите? Тобто повністю заміняє свічку як таку. Але вона не димить, і вона не згоряє за півгодини моментально. А от ви купили два діодики за десять гривень. Дві батарейки, желательно щелочних, ну, хорошого качества. І вперед світимо. От так в кімнаті. А це, до речі, світить, заряджається на балконі отакий фонарчик.
Батя! Батя!
Він має зверху така типу, типу камера. Він має ось таку батарею сонячну. Він заряджається днем, а вечором світить. Його хватає, правда, на години дві, але теж супер. Всім бажаю перемоги і гарних теплих сімейних вечорів, друзі. Обов'язково переможемо. Другого не дано, слава Україні! Що треба відповідати, Григорій?
Героям слава.
Героям слава!
Слава.